Депутат має, а ви маєте право попідписи.
Я тебе найняв, я тебе звільняю.
Надо, ти будеш на коліна падати, а зараз будеш падати на коліна, будеш падати, а потім будеш казати, що тебе заставили, що тебе...
Я не буду падати ні перед ким на коліна. Пояснюю чому. Тому що я такий, як і ви.
Ні, ти не такий.
Я такий, як і ви. І я більше зробив для людей, для громади нашої.
Зараз будеш...
Що ми зараз, в чому, чого конфлікт?
Якщо, що ви мені довіряєте? Якщо я виключу світло і виключу воду, воно розморозиться, пропаде, вам від цього стане легше, я лишу і піду. І що далі? Хто буде за це відповідати? Я буду, тому що мені довірила Рівненська обласна рада.
Ні. Ні, а ви довірте людям
Ну.
Ви довірили, а не обласна рада.
10, які будуть відповідати за це.
Значить, де 7 працівників? Я бачу одного, де всі остальні?
За що я вам кажу?
Другого рядочок пройти.
Там є, там є, там є.
Давайте так, от я не представник обласної ради і тут не працюю.
Що ви мені знову розказуєте?
От я буду при чоловікові і буду забезпечувати порядок. Ви довіряєте мені, як учаснику з акції, да? Довіряєте? Я вас питаю, довіряєте? Я просто людина, Ігор мене звати, прізвище Ясенюк, як хочете записати. Я просто...
Значить, ну я хотів би побачити тих всіх працівників, чи вони.
Що ви хочете їх дивитися? Для чого вони вам треба? Тут ніхто нічого.
Мене таких ще немає.
Наша задача нічого не громити, нічого.
Ну, звісно, що ні, ніхто не.
У нас мирна акція. Ми йдемо і вимагаємо, щоб всі силові підрозділи всі були з нами, прокуратура, всі були з нами. Розумієте? Оце на сьогоднішній день наша задача, як мирних протестувальників. Ми зброї не маємо. Ми прийшли і
Ви мені поясніть.